Друзі, привіт! Ми працюємо далі на пасіці. Ну і підходить вечір, і нам потрібно на завтра набрати на замовлення маточок. І, друзі, 12 числа ми розставили останні маточники, виключили інкубатор. І зараз вже <clears throat> йде відбір маток. І зразу об'єднуємо сімейки для подальшої їхньої зимівлі. От так як тут є 4 маткомісця, тут у нас на даний момент є всі 4 плідних маточки. Ну і ми відбираємо на завтра на замовлення маток. І ось такі плотність така засіву в наших нуклеусних рамках, такий вінець медку в рамках після того, як закінчився медозбір. І, друзі, так як я казав, ось ці маткомісця в нас не потребують на протязі сезону ні підсилки, ні підгодівлі. Вони як з весни ми їх розділили на маткомісця, так цієї кількості бджіл, яка в цьому маткомісці і на даному розмірі рамки, хватає повністю для того, щоб це маткомісце в нашому регіоні себе обслуговувало від весни, скажімо так, від перших числах травня, чи навіть скоріше, коли ми розділяли, і аж до тепер. Єдине, то, що потрібно буде їм дати десь плюс-мінус по 4 літри сиропу. 4-5 літрів сиропу потрібно буде на кожен такий нуклеус годувати, для того, щоб він міг успішно перезимувати. Ну і плюс цей медок, який в нього тут є присутній. Ну, ось такий стан нуклеусів на 14 серпня у нас сьогодні. Медовий спас. От ще одна рамочка з цієї ж самого маткомісця. І от де наша маточка бігає. Маточку ми зараз відбираємо і відправляємо. Ось такий розплід, плотний розплоду така в цієї матки. Всім добра. До речі, друзі, матковідний сезон завершується. У нас ще є невелика кількість маток, які будуть йти ще в продажу. Повністю ще весь нуклеусний парк майже працює. Ми тільки другий день, як почали об'єднувати, відбирати матки плідні, і другий день, як ми почали об'єднувати отак маткомісця. Тут ми залишаємо одну матку, три забираємо. І так з кожного нуклеуса. А там далі вже будемо бачити по силі сімей. У планах оцих два нуклеуси, які стоять поряд, цей і цей, Ставити на зиму на один на один, щоб менше приділяти їм зимі уваги і щоб вони зимували таким чуть більшою сімейкою, чим, ну, скажімо так, не 4 маткомісця об'єднаних, а 8 маткомісць об'єднаних на два корпуси. Висота рамки буде дозволяти, щоб не так часто зимою їх турбувати і контролювати наявність кормів, так як ми робимо в наших нуклеусах такого типу, які були зроблені з ППСу. Я вам показував їх. Тут дно невід'ємне, дно глухе, і тому тут тільки може зимувати в одному корпусі. В дані ж нуклеуси ППУ, які ми робили цієї зими, <clears throat> тут від'ємне дно, і тут вони підходять один одного, один на один складається наверх. Також цей нуклеус, хто бачив, він має функцію, можна поставити сюди 8 рамок. І так як у нас місце на годівницю є, але ми таке годівниці ще не зробили до них, можливо, ми і не будемо загодовувати. Ну, не буду забігати наперед, це все в подальшому. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні, друзі!